У залі філармонії стояла мертва тиша. Софія завмерла над клавішами, не наважуючись опустити пальці. В останньому ряду сиділа Віра Аркадіївна, струнка, елегантна, з бездоганно вкладеним сивим волоссям. Її погляд, холодний і владний, наче приковував Софію до місця. «Ти звичайна самозванка», ніби промовляли її очі. І Софія опустила руки. Це був останній концерт у її кар'єрі. Через тиждень вона вийшла заміж за Максима, єдиного сина Віри Аркадіївни, спадкоємця впливової династії юристів. Софії було тридцять чотири, коли вона поміняла концертний рояль на золоту обручку і статус невістки в одній з найвпливовіших родин міста. П'ять років по тому Софія стояла на порозі розкішного особняка Краєвських з єдиною валізою і фотографією своїх батьків у руці. «Забирайся геть з мого дому, самозванко!» Ці слова свекрухи досі дзвеніли у вухах. Але Софія не плакала. Вона проковтнула сльози ще п'ять років тому, коли переступила поріг цього дому вперше. Перший обід у родині Краєвських став першим уроком приниження. Софія неправильно поклала серветку, використала не ту виделку для салату, надто гучно поставила келих. «Дорогенька». Мелодійний голос Віри Аркадіївни був солодший за мед, але Софія вже тоді відчула отруту в кожному слові. «У нас виделку тримають інакше». «О, ви не знаєте, як правильно їсти артишоки, звісно, в... де ви там виросли. Таких делікатесів, мабуть, не подавали». Максим зосереджено різав м'ясо, не помічаючи ні відвертого знущання матері, ні зніяковілості дружини. Він виріс у цьому токсичному середовищі і сприймав подібні настанови як щось належне. «Мамо показує тобі, як стати частиною нашої родини», – пояснював він пізніше, коли Софія намагалася поскаржитися. «Ти ж не хочеш, щоб люди нашого кола бачили твоє, ну, моє що?» – запитала Софія. «Ну, твоє походження. Не всі такі розуміючі, як ми». Розуміючі. Це слово стало для Софії символом п'яти років принижень. Вона походила з родини простого інженера та вчительки музики з провінційного містечка. Її талант піаністки відкрив двері до консерваторії, а потім на найкращі сцени Європи.
Але для родини Краєвських вона назавжди залишилася простою дівчиною, яку Максим підібрав у своїй дивній благодійній примсі. Приниження були вишуканими, як антикварний посуд, яким Віра Аркадіївна так пишалася. Якось вона покликала Софію до вітальні, де виставляла колекцію порцелянових фігурок. «Потримай». Вона простягнула невістці безцінну вазу династії Мін. Це справжній музейний експонат. Коли Софія обережно взяла вазу, свекруха миттєво вихопила її з рук. «Краще я сама, у вас надто прості руки для таких речей». І так було з усім. Софії виділили окремий набір столових приборів для гостей не нашого кола. На сімейні фотографії її ставили з краю, завжди в темному одязі, щоб не виділялася надто яскраво. Коли приходили друзі Краєвських, Віра Аркадіївна представляла Софію з особливою інтонацією. А це Софія, дружина Максима. Вона – музикант. Максим побачив у ній щось особливе, і ми вирішили допомогти їй піднятися до нашого рівня. Єдиною розрадою для Софії стала музика. Вона грала на старовинному роялі, коли всі виходили з дому. В ці моменти вона згадувала свої концерти, оплески, букети квітів, життя, повне світла і музики, яке тепер здавалося далеким сном. Одного дня Віра Аркадіївна застала її за грою. «Чудово граєте, для аматорки», – сказала вона з удаваною прихильністю, «але в нашій родині цінується освіта, а не розваги». Софія стиснула зуби. Вона була лауреаткою міжнародних конкурсів, її гра відкривала двері найпрестижніших концертних залів, але тут, у домі Краєвських, її талант перетворився на розвагу. Потайки Софія почала давати уроки гри на фортепіано дітям із сусіднього робітничого кварталу. Діти приходили в маленьку альтанку в саду, подалі від пильних очей свекрухи. Але одного дня Віра Аркадіївна все ж викрила її. «Ти перетворюєш наш дім на притулок для жебраків», – кричала вона, коли перелякані діти розбігалися садом. «Ці діти, ці люди не мають місця в нашому колі». Максим, замість того, щоб захистити дружину, лише розчаровано похитав головою. «Софіє, ми ж домовлялися. Ти обіцяла залишити цю свою музику в минулому. Діти більше не приходили, і Софія залишилася в повній ізоляції, без друзів, без своїх батьків, від яких не було новин вже кілька років, без музики. На кожне свято, на кожну річницю весілля Віра Аркадіївна запрошувала колишню дівчину Максима Валерію, яка походила з відповідної родини. Вона ставила її поруч із сином, розповідала спільні історії, робила прозорі натяки на те, як все могло б скластися. Валерія знає п'ять мов, говорила свекруха за вечерею. У їхній родині діти вивчають мови з колиски, а в тебе, Софія, яка освіта? Консерваторія, тихо відповідала Софія. Ах, так, звісно. Ти ж граєш. Дивно, що ми ніколи не чуємо твоєї гри. На тридцять дев'ятий день народження Софії Краєвські зробили їй особливий подарунок – нове фортепіано, яке встановили у вітальні. «Тепер ти можеш грати для наших гостей», – сказав Максим, явно пишаючись своєю щедрістю. Софія, не вірячи своєму щастю, підійшла до інструмента і відкрила кришку. Її пальці торкнулися клавіш і застигли в повітрі. З інструмента вирвався жахливий розстроєний звук. О! Віра Аркадіївна удавано збентежилася. Це просто декоративний елемент інтер'єру. Ми ж не думали, що ти справді збираєшся шуміти на ньому. Сміх гостей пропік Софію до самого серця. Це було останньою краплею. Того вечора, коли всі розійшлися, вона пішла до кабінету свекра, щоб знайти документи для продажу своїх прикрас. Їй потрібні були гроші, щоб поїхати до батьків, яких вона не бачила вже п'ять років. Вона дзвонила їм, писала листи, але відповіді не було. Телефонний номер не працював, листи поверталися з поміткою «Адресат вибув». У шухляді стола вона випадково знайшла стос листів зі штемпелем її рідного міста. Листи від її батьків, які вона ніколи не отримувала. Листи, які батьки надсилали регулярно протягом п'яти років, і які перехоплювалися родиною Краєвських. З тремтячими руками вона розкрила конверти. «Дорога, доню, чому ти не відповідаєш? Ми сумуємо за тобою. Софійко, батько захворів, лікарі кажуть, що це серйозно. Софіє, якщо ти отримуєш ці листи, будь ласка, напиши хоч слово. Батько згасає, йому так потрібно почути твій голос». І останній, датований минулим роком. «Дорога, доню, твій батько помер вчора, до останнього подиху він чекав від тебе звістки». Світ зупинився. Софія не помітила, як до кабінету зайшла Віра Аркадіївна.
«Що ти тут робиш?» Її голос був холодний, як лід. «Як ви могли?» Софія підняла на неї очі, повні сліз і гніву. «Ви перехоплювали мої листи. Мій батько помер, думаючи, що я відвернулася від нього». Свекруха навіть не намагалася заперечувати, вона лише холодно посміхнулася. «Ти й так недостатньо віддана нашій родині, спогади про твоє минуле тільки заважали б твоїй інтеграції». Софія вибігла з кабінету. Тепер вона розуміла, чому всі її листи залишалися без відповіді, чому телефонні дзвінки ніколи не з'єднувалися. Віра Аркадіївна методично відрізала її від родини, перетворюючи на полонянку в золотій клітці. З цього моменту для Софії встановили фактичний домашній арешт. Її позбавили телефону, комп'ютера, можливості виходити з дому без супроводу. Максим, завжди сліпо відданий матері, повірив, що у Софії нервовий зрив, і погодився на ці обмеження для її ж блага. Але Софія більше не була тією наляканою жінкою, якою стала за роки пригнічення. У ній прокинувся внутрішній стрижень, що дрімав усі ці роки. Однієї ночі, коли в будинку влаштовували званий вечір, вона зламала замок у кабінеті свекра, забрала свої документи і трохи грошей, що знайшла. Під покровом ночі вона втекла через сад, залишивши позаду п'ять років приниження, знущань і брехні. Подорож до рідного містечка здавалася подорожжю в інший світ. Вулиці її дитинства змінилися, але щось невловиме залишилося – відчуття дому, якого вона була позбавлена так довго. Батьківський будинок зустрів її заколоченими вікнами і порослим травою подвір'ям. Сусідка, літня жінка, яка підливала квіти біля свого паркану, впустила лійку з рук, коли побачила Софію. «Боже правий, це ти!» – вигукнула вона. «Ми думали, ти ніколи не повернешся. Твій батько до останнього дня виглядав тебе». Софія дізналася, що батько помер рік тому, так і не дочекавшись відповіді від доньки. Мати, зламана горем, поїхала жити до сестри в іншому місті. Сусідка передала Софії коробку з речами, які батько просив зберегти для неї. У маленькому готельному номері Софія розкрила цю скарбницю пам'яті. Старі фотографії, програмки з її перших концертів, які батько дбайливо зберігав, листи від неї з часів навчання в консерваторії. На дні коробки лежав пожовклий конверт з написом «Для Софії. Відкрити, коли я піду».
Батько ніби передбачав, що не зможе розповісти їй все особисто. Всередині конверта було кілька фотографій і лист. На одній із фотографій Софія із здивуванням побачила свою матір, зовсім молоду, поруч із жінкою, яка неймовірно нагадувала Віру Аркадіївну. Вони стояли обнявшись, сміючись у камеру. На звороті напис «Анастасія і Віра. Останній шкільний дзвінок». Зниклими шматочками пазлу стали листи. Лист батька пояснював те, про що мати ніколи не розповідала. Віра Аркадіївна і мати Софії Анастасія були найкращими подругами з дитинства. Батько писав: «Я зустрів твою матір і Віру на концерті симфонічного оркестру. Вони сиділи поруч, дві найкращі подруги, які разом виросли. Віра завжди була амбітною, яскравою, а твоя мати тихою і скромною. Але я закохався в Анастасію з першого погляду. Віра також виявила до мене інтерес, і між нами було кілька зустрічей. Але коли я освічився твоїй матері, Віра сприйняла це як особисту зраду. Вона розірвала всі зв'язки з Анастасією і поклялася, що ніколи не пробачить нам. За ці роки вона зробила блискучу кар'єру, вийшла заміж за впливового чоловіка, але, схоже, ніколи не забувала про свою клятву. Після вашого весілля з Максимом я намагався з'ясувати, чи знає Віра, хто ти така, чи не сплановано це знайомство навмисно, але відповіді не було. Софійко, якщо ти читаєш це, знай, я боюся, що Віра ніколи не забула своєї образи і тепер її помста спрямована на тебе. Софія сиділа з фотографією в руках приголомшена. Її свекруха була найкращою подругою її матері, і все це було сплановано. Віра Аркадіївна знайшла її під час гастролей, організувала знайомство зі своїм сином, а потім методично знищувала її, мстячись матері за давні образи. Вона знайшла телефон матері через родичів і зателефонувала їй вперше за п'ять років. «Мамо», – промовила вона, ледь стримуючи сльози, – «чому ти ніколи не казала мені про Віру Аркадіївну? Що ви були найкращими подругами?» Тиша в слухавці здавалася нескінченною. «Ти знаєш», – нарешті промовила мати тремтячим голосом. «Господи, ти нарешті знаєш». Мати розповіла все. Вони з Вірою справді були нерозлучними з дитинства. Разом мріяли, планували майбутнє, ділилися секретами. Їхня дружба здавалася непорушною, поки не з'явився він, батько Софії.
Віра завжди отримувала все, що хотіла, розповідала мати. Вона була яскравішою, сміливішою, впевненішою. Коли ми зустріли твого батька, він спочатку звернув увагу на неї, як усі, але потім щось змінилося. І коли він освідчився мені, Віра не могла пробачити, що вперше в житті програла. І вона знайшла мене навмисно? Запитала Софія. Так. Коли ми побачили у газеті оголошення про твоє весілля з сином Віри, я зрозуміла, що це не випадковість. Ми намагалися попередити тебе, але всі листи поверталися. Телефон не відповідав. Софія відчула, як всередині піднімається щось сильніше за біль, сильніше за страх, гнів, який давав силу. Вона повернеться в той будинок, не як зламана невістка, а як людина, що знає правду. Через три дні вона стояла в холі особняка Краєвських, чекаючи, коли родина збереться на щотижневу вечерю. Покоївка не впізнала її в елегантній сукні і впустила без питань. Коли Віра Аркадіївна увійшла до їдальні в супроводі сина і кількох родичів, вона завмерла, побачивши Софію. «Хто тебе пустив?» – видихнула вона. «Ти більше не частина цієї родини». «Я ніколи і не була частиною цієї родини», – спокійно відповіла Софія і поклала на стіл фотографію двох молодих дівчат. «Впізнаєте?» Віра Аркадіївна зблідла, її рука потягнулася до серця. «Що за нісенітниця?» – втрутився Максим. «Це не нісенітниця», – відповіла Софія. «Це твоя мати і моя, найкращі подруги, поки моя мати не вкрала її хлопця, мого батька». Віра Аркадіївна знала, хто я, з самого початку. Вона знайшла мене навмисно, організувала наше знайомство, а потім п'ять років методично знищувала мене. Все це заради помсти моїй матері за те, що сталося сорок років тому. «Ти брешеш, це підробка!» – закричала Віра Аркадіївна, але в її очах читалася паніка. «Ви перехоплювали листи моїх батьків», – продовжувала Софія, не підвищуючи голосу. «Мій батько помер, так і не зрозумівши, чому я не відповідаю. Ви ізолювали мене, знущалися з мене, принижували. І все це через давню образу». Свекруха вибухнула, наче прорвало греблю. Вона завжди була сірою мишею, непомітною, не вартою нічого, і саме її він обрав, саме їй він подарував те життя, яке мало бути моїм.
А потім з'явилася ти, така ж талановита, красива. Я не могла дозволити, щоб історія повторилася. Я забрала у тебе все, як твоя мати колись забрала в мене. Максим стояв приголомшений, не знаючи, кому вірити. Коли він нарешті заговорив, його голос був чужим. «Мамо, це правда? Вона маніпулює тобою». Віра Аркадіївна схопила його за руку. Вона завжди хотіла розділити нас, виженіть її. Але Максим дивився на матір новими очима. Він ніколи раніше не бачив її такою, розгубленою, з відблиском провини в очах. «П'ять років», – повільно промовив він. «П'ять років ти казала мені, що її родина не відповідає на листи, що вони відвернулися від неї, а ти просто перехоплювала їх. Це все було для твого блага», – майже кричала Віра Аркадіївна. «Вона не з нашого кола, вона ніколи не належала до нашого світу». Софія стояла спокійно, дивлячись на жінку, яка роками руйнувала її життя. «Знаєте, що найжахливіше?» – тихо запитала вона. «Не ваші приниження, не ізоляція, навіть не те, що ви забрали у мене можливість побачити батька перед смертю. Найжахливіше те, що ви втратили сорок років свого життя, плекаючи ненависть через нерозділене кохання. Сорок років, які ви могли прожити щасливо, але вибрали отруту». Віра Аркадіївна в нападі люті схопила Софію за плечі і виштовхала її до дверей. «Забирайся геть з мого дому, самозванко». Софія стояла на порозі, тримаючи в руках лише фотографію батьків. «Ви забрали у мене п'ять років, але не заберете решту життя», – промовила вона спокійно і вийшла, не обертаючись. Наступного ранку Софія знайшла на порозі готелю, де зупинилася, невеликий конверт. Всередині була фотографія двох молодих дівчат – Віри та Анастасії, а на звороті напис «Колись ми були найкращими подругами, поки твоя мати не вкрала моє життя». Це було останнє послання від жінки, чия ненависть зруйнувала стільки життів. Минуло півроку. Софія повернулася до музики. Її виступи знову збирали повні зали. Вона відремонтувала батьківський будинок і відкрила там маленьку музичну школу для талановитих дітей з незаможних родин. Її мати повернулася до міста і тепер викладала в цій школі спів. Вони нарешті знайшли спокій і почали відбудовувати зруйновані роками мовчання стосунки. Одного дня Софія отримала листа від Максима. Він писав, що розлучився з матір'ю і переїхав до іншого міста.
«Я ніколи не зможу повністю зрозуміти, через що ти пройшла в нашому домі», – писав він. «І не прошу пробачення чи повернення. Ти заслуговуєш на щастя після всього, що пережила. Я просто хочу, щоб ти знала, я теж був жертвою її маніпуляцій, хоч і в іншому сенсі». В день свого сорокового дня народження Софія давала концерт у міській філармонії. Вона вибрала для виконання складну програму, яку колись готувала для міжнародного конкурсу, але так і не зіграла через заміжжя і відмову від кар'єри. Коли вона вийшла на сцену і сіла за рояль, то помітила в останньому ряду знайому постать. Віра Аркадіївна сиділа сама, змінена до невпізнання, замість ідеально вкладеного волосся, проста зачіска, замість гордовитої постави, зігнуті плечі. Їхні очі зустрілися, і в погляді колишньої свекрухи Софія побачила щось, чого ніколи не бачила раніше – біль та каяття. Софія почала грати, її пальці літали над клавішами, вивільняючи музику, яка роками була ув'язнена. Коли вона закінчила, зал вибухнув оваціями, але Віра Аркадіївна вже вийшла. Наступного дня, коли в музичній школі проходив відкритий урок, двері тихо відчинилися. На порозі стояла Віра Аркадіївна, постаріла і змарніла. «Я прийшла попросити пробачення», – тихо сказала вона. Софія довго дивилася на жінку, яка зруйнувала п'ять років її життя, відібрала можливість попрощатися з батьком, намагалася знищити її як особистість. «Я не можу пробачити», – нарешті відповіла вона. «Але якщо ви хочете послухати гру дітей, залишайтеся». Віра Аркадіївна тихо сіла в кутку класу. Одна з учениць Софії, дев'ятирічна дівчинка з робітничого кварталу, грала сонату Моцарта. Її тонкі пальці торкалися клавіш з неймовірною ніжністю. Коли урок закінчився, Віра Аркадіївна підійшла до Софії. «Я знищила своє життя», – сказала вона просто. «Сорок років я плекала ненависть замість того, щоб жити. Тепер я сама, без сина, без родини, без друзів. І знаєш, що найгірше? Я навіть не пам'ятаю його обличчя, твого батька, заради кого була вся ця помста». Софія не відповіла. Слова здавалися недоречними. Замість цього вона сіла за фортепіано і почала грати.
Це була проста мелодія, яку її мати співала їй в дитинстві, пісня про прощення і надію. Віра Аркадіївна тихо слухала, сльози текли по її обличчю. Коли Софія закінчила грати, стара жінка підвелася і мовчки вийшла. Вони більше ніколи не бачилися. Але кілька місяців по тому Софія отримала лист. «Я ніколи не дозволяла собі визнати, наскільки ти талановита, наскільки особлива. Я бачила в тобі тільки доньку жінки, яку вважала своїм ворогом. Тепер я розумію, що справжнім ворогом була я сама. Я не прошу пробачення, лише хочу, щоб ти знала, твоя музика врятувала хоча б одну душу». Софія не відповіла на лист, але під час наступного концерту вона виконала композицію, яку написала сама. Вона назвала її «Підміна» – історія про жінку, яка підмінила любов ненавистю і втратила себе. Музика зцілює навіть найглибші рани, хоча деякі шрами залишаються назавжди. Але краще жити зі шрамами, ніж з отрутою образи в серці. І в цьому Софія знайшла своє справжнє звільнення.